Вітаю! Я Олександр Бабенко, і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Військовослужбовці можуть направлятись у відрядження до інших бойових підрозділів та з подальшим залученням до бойових дій. Неодноразово за допомогою звертались військовослужбовці, у яких відбувалася ситуація щодо невиплати грошового забезпечення, а саме додаткової винагороди за участь в бойових діях або залучення до заходів в зоні бойових дій. Наказом Міністерства оборони номер двісті шістдесят, а саме розділом тридцять четвертим, в тому числі чітко визначений алгоритм дій військових частин для того, щоб військовослужбовець, який перебуває у відрядженні, зміг отримати належні кошти, а саме додаткову винагороду. Звертаю увагу, що виплата грошового забезпечення, в тому числі і додаткової винагороди, здійснюється військовою частиною, в якій військовослужбовець перебуває на грошовому забезпеченні. Умовно кажучи, це рідна військова частина, в списках особового складу якої військовослужбовець перебуває. Військова частина, до якої військовослужбовець був відряджений, зобов'язана на початку місяця підготувати відповідні документи, зокрема довідки про залучення військовослужбовця як приданих сил до бойових дій, і ці документи або напряму до військової частини, або через органи військового управління повинні направлятися з метою включення цих військовослужбовців в своїх рідних частинах до наказу на виплату додаткової винагороди. Однак є непоодинокі випадки, коли військовослужбовці через різні причини не отримували додаткову винагороду. Це може бути пов'язано з поверненням до військової частини, з направленням на лікування або вибуття взагалі до третьої військової частини, проходженням В Л К або будь-якими іншими обставинами. В такому випадку варто діяти наступним чином. Перший етап – це звернення до військової частини, в складі якої ви приймали участь в бойових діях. Це необхідно для того, щоб отримати з цієї військової частини документи про залучення вас до заходів, ту ж саму довідку, яку готували вони для передачі до військової частини вашої, або уточнення інформації, чи взагалі така інформація передавалась. Після отримання документів або отримання інформації бажано в письмовому варіанті, що документи було направлено, конкретна дата, хто саме отримувач цих документів. І з наявністю цих доказів ми переходимо до наступного етапу. Це подача рапорту до вашої військової частини, в списках особового складу якої ви перебували. Подається рапорт до військової частини з проханням нарахувати та виплатити додаткову винагороду, перевірити, які саме обставини стали причиною, що вас вчасно не було включено до виплати цієї винагороди.
Якщо з боку будь-якої військової частини відбувається ігнорування або систематична відмова в оформленні документів, надання будь-яких відповідей або банальною відпискою, що документи перевіряються, в разі виявлення будь-яких порушень будуть вжиті заходи, тобто відповідь ні про що. Ви маєте повне право звернутися зі скаргою до вищого командування. Це може бути вища військова частина за підпорядкуванням, це може бути командування роду військ, це може бути Міністерство оборони. Що стосується подачі позову до окружного адміністративного суду, то цей шлях я рекомендую розглядати тільки після використання всіх можливих варіантів врегулювання питання в досудовому порядку. Як показує практика, зокрема допомога військовослужбовцям у виплаті цих коштів, після подачі рапорту, після подачі скарги до вищого командування ситуація врегульовується. Зокрема, проводяться перевірки, чи дійсно здійснювалось нарахування, в чому проблема, хто не знайшов ці документи або належним чином їх не опрацював. І в подальшому військовослужбовці отримували кошти. Навіть є випадок, коли після подачі одного рапорту лише по ситуації одного військовослужбовця в частині була здійснена перевірка, і в тому числі інші військовослужбовці без будь-яких додаткових звернень отримували також належні кошти. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і до нових зустрічей.